Ваша нічого не вартує!
Стефанчук шкура! Стефанчук шкура!
Любимо знову.
Голосували за санкції.
Руки Добре?
За санкції. Не чіпайте Герасимова, не чіпайте.
Руки заберіть! Заберіть руки!
Руслан Олексійович, ви голосували за санкції? Ви особисто голосували за санкції?
Що ви робите? Віддайте відповідь депутатам.
Ви голосували за санкції?
Дайте відповідь на питання депутатів.
Незаконні! Хто ви після цього? Падла полосата? Служка Кремля!
І ми сьогодні підійшли до Стефанчука з одним питанням. Ти голосував за ці санкції? Я таке бачила вперше, як оце, от, знаєте, людина масштабів динозавра таким галопом антилопи погнала десь від нас швидко, аби не відповідати. І це погані новини для Зеленського. Зеленський, ніхто не хоче з вашої команди захищати ваші дурні рішення. Вони просто перекладають це на вас. Ну, розумієте, якби Зеленський був впевнений, що це за ним стоїть команда, яка готова вийти і розказати, так, ми ввели санкції, тому що, і ну, вийшов би Стефанчук, виступив, чому, з переконаннями, але він хоче уникнути відповідальності. Вони всі хочуть уникнути відповідальності. Зеленський ввів санкції, тому що він хоче уникнути відповідальності за підготовку до війни. Аби зараз всі обговорювали парламентську кризу, ситуацію в парламенті, скандал навколо Порошенка.
Доктор юридичних наук, ви голосували за санкції? Ви голосували за незаконні санкції, доктор юридичних наук?
Шановні колеги, дивіться, я вас інформую, тільки що народна депутатка Геращенко сказала народній депутатці Василевській Посматюк: "Пошла отсюда вон". Шановні колеги, це все, що треба знати про порядність цих людей.
Ви голосували за санкції?
Дякую.
Ви голосували за санкції?
Я вас просто задаю питання.
Ви заберіть руки!
Відійди, ради Бога, ніхто не буде руки нікому заламувати. Ваше діло там, будь ласка.
Хочете битися, йдіть з ОПЗЖ бийтесь.
Вот именно, Олександр,
За санкції голосував чи ні?
Ви голосували за санкції?
За санкції голосували чи ні?
Ви голосували за санкції, доктор юридичних наук?
Одне питання. Одне питання. Одне питання. Відповідь.
Ви свою руку підняли.
Я так розумію, що сьогодні одна фракція робить все для того,
Одне питання. Ваша нічого не вартує!
Шкура! Шкура, Стефанчук!
Ваша нічого не вартує!
Стефанчук, шкура! Стефанчук, шкура!
Це ви про Зеленського? Це про Зеленського?
Аналізи, будь ласка.
Та що Зеленський сьогодні бюлетні замовив, так? Зеленський бюлетні сьогодні замовив! Це ви так вибори готуєте?
Ви наш захисник, як ви могли?
Це щоби здати українську державу, путінські угоди підписати? Зеленський сьогодні бюлетні на вибори замовив!
Ольга, ради Бога.
Невже так важко відповісти, доктор юридичних наук, а?
Ви голосували, як ви могли голосувати?
Я бачу, я читаю, воно цікаво.
Як ви могли голосувати?
Шановні колеги, дивіться, я розумію так.
Ви голосували за санкції особисто? Руслан Олексійович, ви особисто голосували за диктатуру і за санкції? Руслан Олексійович, ви голосували за санкції особисто?
Дивіться, я не буду відповідати сьогодні ні на одне питання людям, які безпідставно з порушенням регламенту блокують призначення президії Верховної Ради.
Чому? Чому? Значить, голосували! Порушник закону! Значить, голосували!
Шановні колеги, я на цьому оголошую перерву в засіданні Верховної Ради.
Та ви що?
Дякую, колеги.
Та ви що?
Ганьба! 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 Ганьба!
Цей динозавр втік галопом антилопи. Розумієте, ну, якщо ти голосував усвідомлено, то ти ж в охоті захищай принципи свої, а воно таке перелякане, ну мені реально смішно. Тому що я бачила в своєму житті все, але таких великих і переляканих антилоп не бачила, друзі.
Незаконні! Хто ви після цього? Падла полосата? Служка Кремля!
Ви голосували за санкції чи ні?
Я тобі не буду відповідати, тому що ви прийшли як варвари.
Я з вами на ви, Руслан. Ми не варвари.
Я теж. Да, ви прийшли як варвари.
Ще раз, ще раз, ще раз. Диктатура не встановиться в Україні. Це не Росія.
Зрадник!
Це не Росія.
Доктор юридичних наук, який нічого спільного з правом не має.
Ви кричите.
Ви це все голосували, значить.
Руслан Олексійович, диктатура тут не пройде.
І ви за це будете відповідати за законом.
Диктатура в Україні не пройде.
І свій час вас посадять. І ви теж за Бучу будете відповідати.
І те, що ви робите проти армії, не пройде.
Добре будете відповідати. І ви знаєте за що.
Будете.
Добре знаєте.
Міжнародні партнери в шоці, тому що це удар по євроінтеграції. Але Зеленському подобається. От йому подобається, коли всі обговорюють Порошенка, а не його. Так не буде. 6 років він уже президент, і прийшов час звітувати, що ти зробив для країни, як ти захистив країну, які будуть мирні угоди, де там наша територіальна цілісність, суверенітет, наша армія, ну, ті питання, які є для нас всіх ключовими, об'єднуючими. І от знаєте, так смішно, вчора ця зала пафосно прийняла постанову про спільну національну молитву. 255 ОПЗЖ, слуги тут хрестилися, молилися.
Але ключовий заповідь Божа і гріх великий – не бійся, не бійся, боятися – це великий гріх. Що ж ви всі такі перелякані? Що ж ви перелякані захищати парламент незалежний від Банкової, країну, яка має рухатися до ЄС і НАТО? І за це все дуже і дуже соромно і сумно. Але, знаєте, я дуже пишаюсь нашою командою, тому що ми відчуваємо нашу правоту. От ми відчуваємо нашу правоту, ми б'ємося не за Порошенка, ми б'ємося за демократію, за демократичну Україну.
І не тільки ми відчуваємо нашу правоту. І ми проти капітуляції, тому що, я поясню, в Раді залишилася одна єдина опозиційна сила, яка не боїться Зеленського, яка протистоїть всім спробам тут нав'язати нам Росію чи Білорусь. І ми розуміємо, що вони зараз вводять санкції проти Порошенка, намагаються прибрати нас, залякати нас з однією метою. Зеленський готується. І я думаю, що Україна цього не допустить.
Ось так, друзі.
Ви моновлада тут. Я не була тут 5 років тому для початку, а вас моновлада, чого ви не витягли?
Їх не було в парламенті.
І Медведчука не було в парламенті, він прийшов з вами, зі слугами. І Портнов повернувся з вами.
Медведчук прийшов разом з вами.
Не рухайте мене, я вас рухаю. Це не ваше робоче місце.
Не кричіть, по-перше. І локтями не треба битися.
А я вас не б'ю. Проходьте, маком засіваючий Клочко. Штовхав мене сьогодні от щойно. Та маком засіваючий Клочко. Це ж правда. Так що краще пройдіть мимо.
Відео засівати маком.
Ви теж маком сіяти будете? Маком сіяти будете, в кишенях повно маку чи як? Ви краще пройдіть, щоб я не піднімала цього питання.
Вам буде ліпше і легше.
На фронт поїдьте і повоюйте, а не хаміть тут.
Хто погоджується з тим, що
Повоюйте, що ви там буваєте, маком сієте?
парламент?
Це не ваша проблема.
От тоді будете розказувати. Вони тут розговорилися, хлопці, трошечки. Я тобі скажу, тобі личить спікерське крісло, ти би була прекрасним спікером. Вчора ти <coughs> виконувала функцію телеканалу «Рада», який слуги вкрали разом з ОПЗЖ і передали Офісу президента. Він не показує засідання парламенту. Ти була свідком вчорашніх подій, як Стефанчук від нас тікав. Софію вчора оцей депутат Клочко, що...
Клочко, той, що маком засівав по судах після корупційної схеми.
Так, на нього іде, на цього Кличка зараз кримінальна справа, його звинувачують в корупції, і він маком засіває в суді. А вчора Софійку нашу тнув під ребра, ну оця така просто, розумієте?
Бо Клочко робив вигляд, що він є тілоохоронцем Стефанчука і дуже його захищав. Знаєте, дві гори отак разом бігали, а в результаті вирішили, що дісталося мені. Ну, правда, я руки в боки поставила, і Клочко ненароком наткнувся на мій лікоть, а потім я йому нагадала про мак, і він страшно образився.
О, треба подякувати, дівчата воду нам принесли в президію. Дуже дякуємо, візьмемо попити водички. О, друзі, перші слуги приходять. Вітаємо вас, доброго ранку. Ми вас любимо сьогодні на Валентина. Один день любимо вас, потім не любимо знову.